Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про нову систему досягнень World of Tanks, тільки вже з іншого аспекту, тому що під відео, в якому я розповідав про цю нову систему досягнень, був один дуже доречний коментар, в якому один із гравців, із підписників, напевне, наголосив про відсутність практичного значення нової візуалізації досягнень у грі на економіку, знижки, бонуси і так далі. Що це мається на увазі, друзі? Та все насправді дуже просто, що ці всі досягнення, які планує ВГ ввести в подальшому, вони аж ніяк не будуть висвітлюватися на нашій грі. Тобто ніяких ні бонусів, ні знижок, нічого ви не будете отримувати. І тому зараз хочу розписати вам і розповісти, це я сьогодні розписував конкретно у своїй телеграм-спільноті, своє бачення, які економічні бонуси та знижки можна додати для давніх гравців, для тих гравців, які вже грають доволі давно, це, наприклад, 3 роки, 4, 5 років, 8, 10, 11, 12. Коротше кажучи, ви самі розумієте, чим більший стаж, тим відповідно будуть якісь більші знижки або бусти, тобто бонуси. Зараз ми це все обговоримо. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал. І не забувайте також коментувати, коли це все послухаєте, тому що мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте. І так, поїхали. Дивіться, перший бонус або знижка, як це назвати буде правильно. Я пропоную, щоб була, наприклад, знижка на купівлю прокачуваних або преміумних машин з 2 по 10 рівень, обладнання та спорядження за кредити золото від 1 до 10%, де кожен рік стажу аккаунту дорівнює 1% знижки. Тобто, наприклад, якщо у вас стаж аккаунту 5 років, ви відповідно 5% постійний бонус отримуєте при купівлі техніки за срібло або за золото. Тільки це та техніка, яка, друзі, знаходиться у нас у внутрішньому використанні, у внутрішньоігровому магазині, не унікальна, зрозуміло. І ви можете цим самим економити. Наприклад, от є там у нас яка знижка на 15% знижки, і у вас 5 років стажу, вона буде сумуватися з цією знижкою, яка внутрішньоігрова в подіях. Це було б дуже доречно і круто. Якщо ви, наприклад, 10-12 років вже в вашому аккаунті граєте давно, то у вас, відповідно, буде максимальна 10% знижка. Це непогано. Далі, дивіться, постійний бонус до фарму танкового та вільного досвіду, а також кредитів по вище зазначеному принципу. Це що мається на увазі, друзі? Якщо, наприклад, у вас 10 років стажу або більше, то ви будете постійний бонус отримувати 10% до досвіду простого, до вільного досвіду, а також кредитів. Це буде дуже, так сказати, справедливо, тому що якщо людина грає так довго в цю гру, вона заслуговує на такий буст на постійній основі. Я також вважаю, друзі, і він буде сумуватися, наприклад, якщо це преміум машина, якщо ви ще резерви вмикаєте і так далі, і так далі. Тобто ці 10% або 5%, або 7-8, в залежності від вашого досвіду і терміну аккаунта, воно буде все сумуватися. Доволі непогано було. Далі, наявність на аккаунті спеціального 2D, 3D стиля для обраної машини, навіть якщо він не одягнений на танк, дає бонус до фарму 5-10%, поширюється не тільки на премтехніку. Що це мається на увазі, друзі? Та все насправді дуже просто. У нас дуже багато елементів кастомізації, які лежать, використовуються або не використовуються і мають тільки, знаєте, таке значення візуальне. Тобто вам подобається, ви естетично там якусь машину полюбляєте у такому-то 3D стилі або в 2D стилі, ви використовуєте. А це можна ще практично зробити. Тобто, наприклад, у вас є 122 ТМ, от, наприклад, СТ-шка, ви її за марафон забрали просто у 2D стилі. І ви будете отримувати 5% буст до кредитів. 5% у вас буде, хоч ви і використовуєте цей 2D стиль, який у вас є, хоч не використовуєте, тому що він у вас є. На цій машині я маю на увазі. Якщо ви, наприклад, пройшли додаткову главу, там чи задонатили, коротше кажучи, то ви можете отримати 10% буст, якщо у вас є 3D стиль на 122 ТМ, ви отримуєте постійно 10% буста, навіть якщо ви не використовуєте його. Ну, тобто ви можете, наприклад, у 2D стилі в якомусь бути, але він у вас є, розблокований на аккаунті, ви можете його використовувати, тобто у вас активований от такий от буст. Четверте, що я пропоную, це монетизація рідкісних колекційних машин, друзі. Це дуже така актуальна тема, я думаю, сьогодні мені це прийшло на думку, це було б логічно, тому що в свій час ми дуже величезні суми ресурсів віддавали за те, щоб їх отримати, або дуже великі зусилля викладали для того, щоб отримати, наприклад, на тій самій глобальній мапі. Дивимося, що я конкретно маю на увазі. Дивіться, монетизація рідкісних колекційних машин на аккаунті по типу Type 59 Gold, об'єкт 452К, Т-95 FV4201 Chieftain. Кожна з них буде приносити депозит в розмірі 10 одиниць золота за місяць. Тобто, друзі, 10 одиниць золота за місяць, у вас є, наприклад, 10 унікальних машин, ну от такого рангу, це, наприклад, за конструкторське бюро, якісь унікальні з чорного ринку по типу Type 59 Gold, або за глобалку, як Т-95 FF4201 Chieftain, і вони будуть от монетизуватися по 10 золота, там є 15 машин, 150 золота, значить у вас капне там за місяць. Це доволі непогано. Звісно, не конкретно 10 золота, це я просто от свою, так скажем, пропозицію, логіку і так далі, і так далі. До речі, пропонуйте і підказуйте мені в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього, тому що дуже багато я дізнаюся від людей. А це вже, знаєте, висвітлюю взагалі ваші думки, свої думки у таких постах. Це доволі непогана була б штука, тому що, наприклад, Type 59 Gold, він раніше коштував в районі мінімальні ставки на чорному ринку, я знаю, проходили в районі 25 чи 26 тисяч золота. До речі, в кого він є, пишіть, де ви його забрали, тому що і на аукціонах, можливо, він був. Уже, знаєте, воно все спуталося, на чорних ринках точно пам'ятаю, по-моєму, на аукціоні він засвічувався, за скільки ви золота його забрали у свій час. Найвигідніше, до речі, по-моєму, було його забрати за ключик. Коли отой був останній чорний ринок із ключиком до складу, що якщо ти міг перезавантажувати постійно оці слоти, і в те він міг випасти, і ти його міг забрати. Оце найвигідніший був варіант його забрати, мається на увазі по ціні. Звісно, він нічого такого не представляє, все дуже глобального і імбового. У мене, от, наприклад, Type 59 простий є, але тим не менш для колекціонерів він має велике значення. Об'єкт 452К, це вже конструкторське бюро. Ви самі розумієте, можна було витратити, наприклад, 1 мільйон вільного досвіду, можна було витратити 125 мільйонів срібла. Тобто ви самі розумієте, що кредитів дуже багато, що хтось там може золото міняв, може ще щось. Ну ви самі розумієте, тобто ресурси витрачали, і це буде дуже приємно, якщо ця техніка не буде просто лежати на аккаунтах, а монетизуватися і потрішечку приносити якесь золото. І також у нас був засвідчений як найвищий такий ступінь нагороди, це ультимативний жетон. Ультимативний жетон, він у нас називався він Верховний головнокомандувач, і він видається за 450 машин у наявності. Це дуже багато, друзі. Дивіться, що тут ще про нього пишуть. Буде також видно товаришам по команді на початку бою цей жетон. Тобто, якщо у вас є цей ранг, так скажемо, ультимативний жетон, то він буде висвічуватися. А власник буде отримувати 450 бон на місяць. Це я вже дописав, що власник буде отримувати 450 бон на місяць. Це було б логічно і справедливо. Це б десь приблизно було скільки у нас? За 12 місяців десь приблизно 5400. Правильно, 5400 бон гравець би міг отримувати за такий величезний ранг. Друзі, це дуже великий ранг.
Wargaming позиціонує техніку як саме краще, що є в грі. Тобто колекціонування техніки, наявність техніки, там гру на техніці і так далі, і так далі. Тобто, якщо вона у вас є доступна, якщо ви берете участь у різних активностях, якщо ви там, наприклад, коробочки відкриваєте і так далі, і так далі. Тобто це найбільша така цінність, от 450 машин у наявності. Звісно, з одного боку можна сказати, так можна понакупляти мілких якихось машин, але все ж таки вам і слотів потрібно дуже багато, 450, щоб у вас було взагалі сумарно з тими, що є, і з тими, що ви там, наприклад, придбаєте. Коротше кажучи, так, це реально величезне досягнення, і з свого досвіду можу сказати, що в мене, от, наприклад, всього, скільки там, я вже й не пам'ятаю, 200, в районі 270, напевно, машин у мене, 270 плюс-мінус машин в гаражі знаходиться. Тобто мені ще до цього рангу, так сказати, багатенько треба техніки мати, щоб вона була. Але все ж таки, заради справедливості, враховуючи цей ранг, ми усвідомлюємо, що продавання у врахуванні цього ультимативного жетону мілкопремів, наприклад, тих самих, тепер не буде виглядати так правильно. Тобто мілкопреми також багато хто почне колекціонувати для того, щоб у нього було більше техніки і він зміг отримати ультимативний жетон і, в свою чергу, бони. Бони за місяць з отриманням відповідно цього рангу. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, друзі, мені дуже цікава ваша думка, тому що, от серйозно, в такому форматі, як зараз реалізує ВГ, я думаю, це дуже добре, але це неповноцінно. Хотілося б більше привілегій для тих гравців, які грають дуже давно, щоб вони знали, що розробники їх цінять і надають певні бонуси, знижки і ігрові ресурси. Їм простіше вони будуть доставатися, тому що вони дуже багато затрачають часу, грошей в деяких випадках і своїх сил для отримання, наприклад, тієї самої техніки, 2D стилів, 3D стилів і так далі, і так далі. Тобто беруть участь у активностях, і це було б дуже круто і логічно. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.